Брати і сестри, слава Богові. Справді, якби не було любові, не було би нас. І це прямо, і це всяко. Якби не було любові, не було би нас. А саме головне, якщо б не було Божої любові, то Ісус би не помер за нас, а це означає, ми би з вами не мали спасіння. Де би ми були? Де би ми були? І так, давайте зараз відкриємо, це буде друга книга Коринтян, послання апостола Павла до Коринтян, 4 розділ і з 3 вірша. Ми прочитаємо пару текстів. 2 Коринтян 4:3. Коли ж наша Євангелія закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він – образ Божий. Бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа, ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Бо Бог звелів був світло засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Слава Богу! І тема моєї проповіді – наша реакція на Євангелію. Насправді від нашої реакції часто в нашому житті залежить багато що. Давайте будемо чесними. Скільки разів було у нашому житті, коли наша реакція на якусь справу була неправильна? І ми там спилили, що сказали, не дай Боже, зробили. Я це взагалі виключаю. Бо коли спилив і зробив, то той гріх ще більший стає, та помилка, і глибша. Ну прийшов, пам'ятай, скільки для того, щоб ми зрозуміли, що наша реакція неправильна, скільки треба? Деколи потрібно просто пару хвилиночок, 5 хвилин максимум. І коли ти зупинився, подумав, думаєш, та ти що? Скільки разів, пам'ятаю, думаю тако. Одне слово скажу і далі буду мовчати. Не думайте так, як я.
Сказав ще одне слово, і потім ще не мовчали 40 хвилин. Да. Друзі мої, наша реакція на то чи на інше, коли вона є неправильна, обов'язково ми будемо шкодувати. Ми знаємо правила дорожнього руху. Ніхто, ну, у більшості ми всі знаємо, навіть якщо ми не водимо машину, все одно ми знаємо. Всі ми знаємо, що коли світить червоний світлофор, наприклад, якщо ми в машині сидимо і світить червоний світлофор, то червоне не для того світить, щоб, знаєте що, ми їхали. Ми це знаємо. А для чого? Щоб ми стояли. І насправді наша реакція на це червоне світло різна. Різна. І ми можемо сказати, та що мені то червоне світло? Я вдіну окуляри зелені, зелені окуляри, в мене все зелене. Значить, можу їхати. Але від нашої неправильної реакції дуже швидко ми будемо шкодувати, якщо зможемо шкодувати, бо може бути, що не зможемо вже шкодувати. Бо коли ми виїдемо на роздоріжжя, а справа буде проїжджати невелика машина, наприклад, фура, може таке бути, що ми вже навіть шкодувати не будемо. Тому від нашої реакції насправді на любу ситуацію багато що залежить. І саме головне, що частіше всього у більшості 99%, коли ми зробили або правильно зреагували на ту чи іншу ситуацію, або неправильно, все ми знаємо. Ми це знаємо. А ще що саме страшно, що навіть наша реакція на то чи на інше, у більшості ми знаємо, яка має бути правильна. Но поступаємо, знаєте як? Як виходить? На великий жаль. На великий жаль. І ось насправді я би хотів нас сьогодні повернути. Справді, як важливо нам правильно, щоб наша реакція на Євангелію була правильна. Чому? Чому так важливо? Тому що Євангелія взагалі перекладається, знаєте, як що? Як добра новина. Одну історію я чув колись давно, коли один син, мама ростила одного сина, син виріс і, звичайно, вийшло так, як, знаєте, прислів'я кажуть, там, де тонко, там і рветься. Син зв'язався з бандою, почав робити розбої страшні. Він посадили його в в'язницю і засудили його на смерть.
І ось мама багато разів, багато просто писала до президента, щоб він помилував, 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 помилував. Скільки писала, що президент сам рішив, думає, ну, треба допомогти. Написав помилування, взяв свою руку і прийшов в в'язницю туди. Ну, уявляєте, коли у в'язниці якусь їде президент, що там робиться? Там все малюється, все білиться, що не білиться, стане біле, що не зелене, а треба, щоб було зелене, буде зелене. Навіть трава, якщо це не вчасно і там вроді немає трави, вона буде, і так далі. І ось приїжджає президент туди, в руці в нього помилування, він йде туди. І ось коли він підходить до, де сидить цей хлопець молодий, хлопець подумав, що це йде якийсь адвокат або ще хтось. Він не зрозумів. І він почав просто матюкати, кричати там: іди геть, я не хочу з тобою мати справи, ти один із тих там, і так далі. І цей, ну, йому всі кажуть, затихне, а він далі ще більше кричить. І ось цей президент постояв, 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 звернувся і пішов. І ось коли він вже проходить, далеко вже відійшов, і один із працівників в'язниці тому чоловікові каже, і молодому: ти уявляєш, до тебе приїхав сам президент, він в руці мав помилування, але ти просто не прийняв, а його прогнав. Він почав кричати, він почав плакати, він почав кричати: верніться. Але вже президент не вернувся. Друзі мої, насправді реакція на добру новину, яка би мала бути кожної з нас, коли добру новину нам хочуть сказати. Правильно. І як просто страшно, коли ми з вами люди, на добру новину наша реакція неправильна. І ця добра новина може пройти мимо нас. В чому заключається добра новина? Біблія пише, Господь сказав, що всі, у мене той годинник, бачите, повторює за мною. Господь сказав так, всі згрішили і позбавлені чого? Божої слави. Усі. Це означає, що ми всі з вами приречені остатися без Божої милості, без Божої присутності і без Бога. Тепер давайте подумаємо, уявимо собі, просто уявимо собі життя, долю і вічність без Бога. Яка вона? Страшна.
Страшна. Знаєте, в нас є центр реабілітації, і в нас є різні люди на центрі. І є, наприклад, один чоловік, який жив багато років без Бога. І оце життя без Бога його провело так, що він у в'язниці провів 48 років. 48 років. Ви уявляєте? Мені зроду 40, а він 48 провів там. Отаке життя без Бога. Воно просто страшне і печальне. Воно страшне і печальне. Насправді, а вічність? Вічність. Написано, що там ті, хто без Бога, то їх чекає озеро огняне, де просто не закінчується, знаєте що? Страждання і муки. І ось від того насправді є той, хто нас звільнив і спас. І він помер за кожного із нас. І тим самим Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірш, голосить такі слова. Усякий, хто повірить в нього, не загинеть, не загине, а буде мати життя вічне. Слава Богові. І тому Євангелія – це є добра новина. І як важливо нам правильно, щоб була реакція. І ось перше, як неправильно люди і ми з вами можемо реагувати на неї. Перше, часто буває, що Євангелія і в більшості в нас по домівках всюди є Євангелія. Скажіть, будь ласка, хто з вас, хто з нас не має Євангелії вдома? Підніміть, будь ласка, руку. Біблію, Євангелію, паперову. Всі маємо, слава Богу, це щастя. Але є одна характерність, що Євангелія, яка біля нас, вона нам не принесе користі. Євангелія, яка біля нас, вона не принесе нам ні спасіння, ні користь, ні переміну і так далі. Одного разу тут на площі, верніше біля АТБ, я зустрічаю одного чоловіка, який багато років п'є, там просить гроші і так далі. І я з ним завів розмову, і він мені каже, Міш, а у мене є Євангелія завжди зі мною. І він витягує отут в нього карманчик, і там є маленьке Євангелія. Він її витягнув і каже, я її більше біля себе тримаю, як ти. І з одного боку так виглядає, що він прав.
Тому що є момент, ну, слава Богу, що в телефоні тепер є Біблія, ну, а тепер наше життя без телефону, якось воно дуже... 5 Біблій. Ну. І ось, уявляєте, і я дивлюся на нього, і мені така думка прийшла, як страшно просто її тримати біля себе. Не дозволити їй, щоб вона прийшла в нас. І ця Євангелія, ця добра новина, ця добра новина, яка приносить в наше життя переміни, яка приносить в наше життя майбутнє, яка приносить в наше життя, знаєте що, щастя. Так є написано. Каже Господь такі слова. Через Мойсея до Ісуса Навина ми читаємо, він каже такі слова: нехай книга цього закону не відійде з твоїх уст, але будеш роздумувати день та вночі. Для чого, пам'ятаєте? Щоб тобі щастило і ти був щасливий. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ви уявляєте, ця Євангелія, вона зробить тебе щасливим, і твої дороги будуть щасливі. Але коли? Коли та Євангелія не просто буде біля тебе, коли ти просто з неї витираєш пилюку, коли ти просто біля її там цілуєш з того боку, з того боку, але вона не приходить в тебе, не попадає всередину твою, вона не принесе тобі користь. І це наша реакція неправильна. Я взагалі не говорю, коли ми кажемо, я не хочу слухати, я не хочу чути. Знаєте, буває так, от ми багато маємо зібрань, на тижні в нас кожен день якесь зібрання, кожен день ми десь там і так далі. І так буває в нашому житті, що ми приходимо, і Євангелія, ми її чуємо ніби, але ми її не чуємо. Ми прийшли і пішли. Прийшли і пішли. І вона нас не міняє. І таке відчуття, що знаєте що? Що Євангеліє перестало діяти. Хоча Біблія пише, що Слово Боже, воно є, пам'ятаєте яке? Живе ідеальне, воно діє. Але чому воно часто в нашому житті не діє? Тому що ми не допускаємо її в наше життя. І воно не приносить. І воно не приносить плоди. Ми можемо собі нагадати із Біблії, пам'ятаєте, коли апостол Павел стає перед намісником, римським проконсулом Фестом, він там говорить, і римський намісник, він приймає рішення, пам'ятаєте яке? Я тебе послухаю, але на другий раз. Знаєте, буває, ми приходимо в зібрання, в церкву попадаємо, ми чуємо Євангелію, і ми чуємо, як вона каже, вона починає промовляти до нас, але ми кажемо, я тебе на другий раз. Я на другий раз прийму рішення. Я на другий раз щось поміняю. Я на другий раз зголошуся, щоб за мене помолилися. Я на другий раз. Але є одна небезпека.
Знаєте яка? Другого разу може не бути. От що. У мене був такий друг, він з Борислава, із Ромів, такий його звали Алік. Ну, мені здається, Алік, я вже дуже так давно було, що я не пам'ятаю. І одного вечора, дуже пізно, я ліг вже спати, і я собі нагадав, що я за цілий день нікому не розказав про Ісуса. Це було десь 12 ночі. Я зрозумів, вдіваюся і йду на вулицю, тут виходжу на вулицю і зустрічаю його. І починаю з ним говорити, розказувати, який добрий Бог, розказую, який він славний Бог. І кажу, знаєш що, якби ти хотів, ти би міг сьогодні покаятися, я за тебе помолюся. І він каже, Міш, я взагалі, я дуже радий, що ти пішов. Я справді люблю Бога, але покаятись я, давай, може, завтра, там, на другий раз. Я кажу, давай. Я такий зрадів, думаю, йду додому, думаю, завтра вже буде Алік каятись. Але це я так думав. Коли я зранку проснувся, я вийшов, я тут живу рядом, я вийшов тут на площу. І мені кажуть, ти чув, що сталося? Що? Алік вночі помер. Алік вночі помер. І мені так стало страшно, я думаю, Боже, як це страшно, як це страшно. І насправді може бути завтра не в нашій владі. Наша реакція справді має бути правильна. І ось перше, як важливо нам зрозуміти, Євангеліє, яка приходить в нас всередину, ось тоді вона робить свою роботу. Чому? Перше, ми з вами прочитали, що Євангелія, вона відкриває нам когось. Кого? Ісуса. Слухайте, Євангелія, яку ви чуєте, і проповідники голосять, вони не говорять про себе, а вони розказують про Ісуса. І коли ми з вами відкриваємо своє серце для Євангелія, і вона приходить в наше життя, в наше серце, то знаєте, хто приходить? Ісус. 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 І коли ми читаємо Івана Богослова, слова до Лаодикійської церкви, там такі слова звучать. Каже Ісус, я стою біля дверей серця і пам'ятаєте, що роблю? І стукаю. І там є такі далі. І кожен, хто почує, дивіться, мало з того, що почути, і відкриє, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Друзі мої, як важливо нам сьогодні, зрозуміти, І сьогодні почути Євангелію, і прийняти її в серце, і сказати: сьогодні я хочу жити згідно Євангелія. Дивіться, як є написано, я прочитав і ще раз прочитаю. Бо Бог, що звелів був світло засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої. Дивіться, в особі Христовій. Слава Господу! Нехай сьогодні дасть нам Бог сьогодні почути Євангелію, прийняти її в серце. Що значить почути? Почути. Це почати жити так. Сказати Богові, я інакше не хочу. Одного разу одна жінка попросила, щоб ми їй подарили Біблію. Ми їй подарили Біблію. Проходить певний час, вона пообіцяла, що буде її читати. Проходить певний час, я не знаю, там місяць, може два, я її зустрічаю, і вона така: слава Богу, що я вас зустріла. Я так зрадів, подумав, Євангелія почала діяти. Вона каже, я вам віддаю цю Біблію. І я був так, аж такий, я кажу, чого? Вона каже, я не згідна з нею. І я так жити не хочу. За короткий час мені сказали, що вона просто умерла. Прийшов рак в її життя, вона вмерла. Друзі мої, я не хочу нікого сьогодні настрашити в ніякому разі. Але я сьогодні хочу наоборот сказати важливість прийняти Євангелію в своє життя. 25 років тому, приблизно 30 серпня, 31 серпня, ця Євангелія прийшла в моє життя. І коли я сьогодні дивлюся, коли буквально вчора ми з братами були в одній із в'язниць, там прийшло багато молодих людей, різного віку прийшли. І коли я говорю, я кажу, скільки тобі років? Він каже, 40. Скільки тобі років? Там 22. І коли я дивлюся на це все, і я розумію, що один із них мав бути я. Але одна із причин, чому я не там. Тому що 25 років тому в моє життя прийшло нове оця Євангелія, добра звістка. Друзі мої, нехай благословить нас Господь. Давайте справді оцей нелегкий час ми собі не дозволимо неправильну реакцію, але наоборот, хай наша реакція буде правильна. Давайте встанемо на наші ноги.
Я не знаю, а так на серці є. Хто сьогодні справді хоче своє життя посвятити Христу? Хто сьогодні хоче сказати Євангеліє і тим самим сказати Ісусу: я хочу йти за тобою від сьогоднішнього дня. Я приймаю рішення йти за тобою. Якщо хтось є, ви можете зголоситися, підняти руку. Підняти руку, і ми за вас помолимося, щоб справді Царство Боже. Будь ласка, виходіть. Виходіть. Хто підняв руку, я би хотів, щоб ви не дивилися. Виходіть, ми будемо молитися. Я вірю, що сьогодні Господь є серед нас, і Він нас кличе для того, щоб ми мали життя вічне. Давайте молимося, там ще йдуть люди, а ми молимося. Благословений Господь. О, Господь!